Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. 15 місце загальнокомандного заліку і 18 нагород, з яких 2 золоті, 7 срібних та 9 бронзових. Такий результат виступу збірної України на літніх Олімпійських іграх у Парижі 2024 року пророкує в оновлених очікуваннях підсумкового медального заліку Олімпіади аналітична компанія Gracenote. Перемогти має команда Сполучених Штатів Америки: 127 відзнак, 38 золотих, 44 срібних та 45 бронзових. Далі йдуть Китай 75, відповідно 33, 20, 22. Замикає трійку Велика Британія 65 медалей, 17 золотих, 22 срібних та 26 бронзових. Бій з Олександром Усиком відбудеться 2 березня 2024 року. Він буде за абсолютний титул чемпіона. IBF вже дала згоду на це. Усі погодилися, і про це буде оголошено досить скоро. Подібну заяву зробив промоутер Френк Воррен, який представляє інтереси чемпіона WBC у надважкому дивізіоні Тайсона Ф'юрі. Український воротар мадридського Реалу Андрій Лунін зацікавив інший клуб іспанської Ла Ліги «Бетіс». Його керівництво бачить в ньому чудову заміну для 40-річного Клаудіо Браво та сильного конкурента для 29-річного Руї Сілви. Зазначається, що клуб давно цікавиться Андрієм і дійсно розраховує на нього. Контракт Луніна з Реалом закінчується влітку наступного року. Отже, вже в сезоні 2024-2025 років він може стати гравцем Бетіса. Поєдинок чоловічої суперліги України з баскетболу Дніпро Політехніка Галичина Львів в Баблі, яке приймає наше місто, перенесено через постійну повітряну тривогу, яка супроводжувала перший ігровий день, четвер, 2 листопада. Через це стартовий матч між Криворізьким Кривбасом та Івано-Франківським Прикарпаттям Говерлою розпочався з затримкою майже на 3,5 години, а друга зустріч Баблу Дніпро Політехніка Галичина розпочався майже на годину пізніше запланованого. Втім, якщо перший поєдинок вдалося дограти, то у другому встигли провести лише одну чверть, яку Дніпро виграв 29-16. Команди лише розпочали другу, як через 12 секунд гравці знову змушені були піти в укриття. Через 2 години після початку повітряної тривоги було прийнято рішення про перенесення зустрічі. Дата догравання буде визначена Федерацією баскетболу України, а поєдинок розпочнеться за рахунку 29-16 з моменту зупинки. За останнє десятиліття Дніпро встиг стати епіцентром з розвитку кіокушин карате на теренах держави. Підтвердженням тому став черговий відкритий чемпіонат України, який зібрав на татамі Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста понад 400 учасників, які представляли 12 областей і міст держави.
За останнє десятиліття Дніпро встиг стати епіцентром з розвитку кіокушин карате на теренах держави. Протягом усього цього часу наше місто щорічно, окрім календарних чемпіонатів України, постійно приймає різноманітні вітчизняні впритул до міжнародних турніри і змагання, кожного разу все вище здіймаючи планку рівня їхньої організації та проведення, що, звісно, знаходить схвальні відгуки і слова подяки як від учасників і колег-каратеків, так і від керівництва Національної федерації.
Дуже приємно, що ми це змагання проводимо тут, тому що тут є найкращі умови, тут є плідна співпраця з фаховими спеціалістами управлінь спорту, як області, так і міста Дніпро. Дуже приємно і те, що, і ви це бачите, які чудові споруди у Дніпрі. Мені здається, це споруди, безумовно, вищого гатунку європейського рівня. Тому я сподіваюся, що і в подальшому у Дніпрі і Дніпро як центр розвитку кіокушина не тільки Східної України, а й всієї України буде розвиватися і буде розквітати.
Звітний чемпіонат України на татамі великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» традиційно розпочався зі стислої урочистої церемонії відкриття, на яку вишикувалися понад 400 учасників, які представляли 12 обласних центрів і міст держави. Їх, а також суддів, привітала та побажала успіхів заступниця мера Дніпра, директорка департаменту гуманітарної політики міськради Ксенія Сушко, що виступив одним із співорганізаторів турніру.
Треба подякувати нашим воїнам Збройних сил України за те, що у нас є така можливість зібрати тут на відкритому чемпіонаті більше 300 учасників і з усіх областей України. Тому місто Дніпро завжди підтримує сильний спорт, спорт, який у нас на високому рівні, і така потужна федерація. Дякую федерації за підтримку, бо це тільки сумісними зусиллями можна було організувати такий чудовий захід.
Привітав зібрання і президент Національної федерації кіокушин карате Станіслав Близнюк, після чого він оголосив про те, що рішенням організації її віце-президента і голову Дніпропетровської обласної та міста Дніпра Заура Мамедова призначено генеральним секретарем Федерації України. Окрім цього, за визначні заслуги він удостоєний звання заслуженого тренера України. Винуватець події у свою чергу вшанував подяками за допомогу в організації і проведенні змагань Департамент гуманітарної політики міськради та мера Дніпра Бориса Філатова. Після чого виконання державного гімну стало закриттям церемонії і водночас прологом змагань, сутички яких поновилися на трьох татамі. Переможці і призери нинішнього турніру стали кандидатами до збірної України, на яку вже незабаром очікує абсолютний чемпіонат і Кубок України, де наша національна команда традиційно серед лідерів.
Федерація кіокушин карате міста Дніпра та області дякує Усім представникам, спортсменам збірних областей України, які змогли доїхати до нашого міста. А також хотілося б подякувати управлінню спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради за допомогу в організації та проведення цього масштабного заходу. Через місяць збірна України буде приймати участь у абсолютному чемпіонаті та Кубку Європи. Та ми сподіваємося, що зможемо повторити прошлогодній результат та зайняти почесне перше або друге командне місце у Європі.
Що стосується підсумків чемпіонату, то перше загальнокомандне місце виборола збірна Дніпропетровської області, яка завоювала 36 золотих, 32 срібних і 35 бронзових нагород, левова частка яких 20 перших місць, 17 других та 19 третіх і, відповідно, медалей подібного гатунку на рахунку представників нашого міста, серед яких варто відзначити Дмитра Оноприєнка і Азарія Клочка, а також Захара Шевченка, Анастасію Федорчук і Анну Мусієнко з Кривого Рогу, Єлизавету Місюренко Синельниково та інших. Другою фінішувала збірна Одеської області, замкнула трійку призерів Миколаївська. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.